Незламні з Костянтином Богатирьовим в ефірі Радіо Кордон. Сьогодні наш герой – штаб-сержант Богдан Батлюк із позивним «Батл». Людина, для якої служба у Державній прикордонній службі стала справою життя. Його шлях почався ще у 2013 році від навчальної частини в Ольшанці до передової на сході країни. Сьогодні поговоримо про мужність, побратимство, біль, силу духу людини, яка пройшла найгарячіші точки війни і залишилась у строю. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як ви самі охарактеризовуєте свій позивний «Батл»? Як він у вас з'явився і що для вас означає?
Найперше і найголовніше, логічніше, напевно, це від мого прізвища воно пішло.
Угу.
Батлюк. І воно мені нагадує, позивний мій нагадує боротьбу із ворогом, допоки ворог не перестане вбивати наших українців, доти я служу в наших лавах ДПСУ і буду служити.
Позивний чудовий. Відзначає якраз ось бій, бойовий такий позивний. Батл наближений дуже до англійського. Супер. Ви почали службу у ДПСУ у грудні 2013 року. Яким взагалі пам'ятаєте себе тоді? Яким був ваш внутрішній стан, мотивація, страхи, очікування?
Ну, мені на цей час мені було 21 рік, і я був сповнений і надій, і бажань таких, знаєте, пройти у учебний корпус і переїхати на захід до моєї сім'ї, до синочка, який народився у 2014 році в кінці січня.
Угу.
І, ну, на жаль, почалась ця неприємна війна, і прийшлось виконувати нам бойові завдання вже на сході України.
Очікування вже зовсім змінились. Початок війни, 14-й рік.
Так, звичайно.
Для багатьох цей період взагалі ось став точкою неповернення. Чи пригадуєте момент, коли ви вперше зрозуміли, що в країну прийшла справжня війна?
Точно пам'ятаю, тоді моєму синочку виповнився тільки місяць, і багато різного всього такого, знаєте, нахлинуло.
Угу.
Дуже змішані відчуття такі з'явились у мене. От. Але ми разом йдемо до перемоги і, надіюсь, переможемо, бо це ми незламні.
Однозначно, по-іншому і не буде. Тоді ви брали участь у бойових діях на Амвросіївському напрямку.
Так.
Як взагалі було тоді покидати родину, місячну дитину, сина, як ви сказали?
Я вам скажу, було важко, стресово, але я опанував цей страх, і побратимство, дружба сильно допомогло мені в цьому.
Угу.
Ми разом, в нас підрозділ досить великий був тоді, на чолі із полковником Момотом, уже покійним. І, як вам сказати, підтримка друзів – це дуже велика сила.
Цим славиться наше військо, ось цим потужним побратимським духом. А як взагалі пам'ятаєте той період, які події найбільше врізались в пам'ять? Можливо, перший бій?
Перший наш такий виїзд був бойовий, як вам пояснити. Ми виїжджали на контрольну точку, ми знали, що ми туди їдемо, але от мені запам'яталось, коли наш КАМАЗ їхав, ми в цьому КАМАЗі були, ми їхали за такою завісою диму від ворожих градів.
Угу.
І тоді я вперше зрозумів, що це вже справжня війна, це вже так, як би мовити,
Не навчання.
не навчання, так, все правильно.
Ви згадували Маринівку, Дякове, Дмитрівку. Яка з тих застав залишила найбільший слід і чому?
Я вам скажу, найбільший слід залишила, напевно, Маринівка, це пункт пропуску.
Угу.
З нами стояла одна частина ЗСУ неподалік від нас. У них були гарні установки, гаубиці. Вони відсікали ворога, а ми допомагали в піхоті їм.
Угу.
Ось. І не допустили ми туди ворога. Ми тримали свої рубежі. Ось так.
Злагодженість дій допомагає завжди. А після Донеччини ви повернулись на Захід і з 2016 року служите у шквалі Львівського прикордонного загону.
Так.
А які зміни відчули в собі як військовий, як людина ось в цей перехідний період, так, з Донеччини на Захід?
Як вам сказати, змужнів трошки, набрався сміливості, але розумів, що ця війна ще не закінчилась, вона продовжується і потрібно готувати себе в подальшому.
Угу.
на бойові дії і посилювати свій дух, бо це потрібно.
Ну, «Шквал» – це якраз той підрозділ, в якому це навіть дуже можливо. А назвіть ви...
Так. Він мене закалив, так, знаєте.
Ось якраз про це хотів спитати. Назвіть три речі, які роблять для вас «Шквал» особливим підрозділом.
Ну, як вам сказати, злагодженість, наше побратимство, ми завжди разом, ми завжди до перемоги, до кінця. Ми бажаємо перемоги нашій Україні і не допустимо ворога, як ви розумієте, і буде все в нас добре. Так.
Однозначно, прямуємо разом всі до цієї перемоги.
Так.
А розкажіть взагалі, як формується довіра у вашому підрозділі? Чи є якісь ритуали, тости, жарти, які вас об'єднують?
Наша довіра формується на підтримці одне одного. Гасло наше таке: перемагає відважний, ніхто крім нас, наприклад.
Угу.
Це воно підбадьорює, підсилює нас.
Угу.
Завжди залишаємося в тонусі, так, в тонусі.
І в готовності.
І в готовності, так, точно.
На початку 22-го року ви їхали підсилювати Волинь, потім перекинулись на схід. Що в собі тоді довелось переключити, ось коли змінилася ця оперативна картина з тилової служби на фронтову, на передову?
Так. Фу-фу-фу-фу. Дивіться, коли ми заїжджали в Слов'янськ, потім на позиції в Святі Гори.
Угу.
Ось, воно для мене помінялось кардинально, бо ми були вже злагоджені, але ми не знали один одного в бойових діях.
Угу.
Ми не могли себе ще так провірити, не мали можливості, але помаленьку, помаленьку ми втиралися один до одного, ми підтримували один одного, допомагали.
А скільки часу пішло ось на оце злагодження, на адаптацію?
Мабуть, більше 2 місяців.
Угу.
Ми усердно так тренувались.
Ну, тут же все індивідуально.
Було напружено, було, так.
Угу. Святі гори, позиції біля Лаври. Опишіть ніч, коли ви зайшли на ці позиції вперше.
Пам'ятаю цю ніч. Обстановка як бойова, я вже орієнтувався, де ворог.
Угу.
Я розумів нашу бойову задачу.
І нас в цю ніч хотів ворог вибити фосфором, палив, але їм цього не вдалося, бо наші пташки нам допомогли, установку знищили, і ми окопались добре, зайняли оборону і тримали свої позиції.
Змогли зайняти вигідні рубежі.
Так.
А взагалі, як змінюється світогляд ось тоді, коли ви бачите цивільну інфраструктуру, церкви, людей, що страждають від війни, фактично ось поруч з вами, ви в окопі, а поруч люди?
Так, були там люди, і їхнє, вони, як вам пояснити, я коли їх бачив, я не міг зрозуміти, які вони сильні духом і наполегливі в тому, що вони не відступляться.
Угу.
Це дуже героїчно.
Героїчний народ, який може і підвозити військовим і провізію, і допомагати хто чим може, і селять поруч, і в пустих хатах, де люди виїжджають. Багато таких прикладів знаємо. І перейдемо до Бахмуту. Слово, яке вже стало символом. Що для вас означала ось служба на околицях Бахмута і яка тоді найважча моральна дилема постала перед вами?
Ну, найважче це, мабуть, найперша зміна, коли ми заїхали туди. Ми провели там 3 доби в околицях Бахмута з нашими побратимами.
Угу.
Плюс в нас були суміжники, обформені, здається, досить підготовлений, такі з найкращих.
Угу.
І в нас були бої, тривали по 8 годин в день. Наскільки фізично і морально я себе виснажив, я тоді відчув, це дуже важко було. Але ми витримали, і все пройшло успішно. Не допустили ворога прориву.
Ви також не допустили ворожого прориву і на Курдюмівському напрямку. Розкажіть, будь ласка, хронологію тих днів. Як це все відбувалося?
Так, пам'ятаю, розвідники нас по сірому, так, годинка четверта завела під ранок на позиції. Ми почали окопуватись. Мої побратими Кремінь Володя, Вознюк Володя і ще декілька військових зі мною на чолі були я і плюс 5 чоловік. Ми витримали ворожий натиск.
Угу.
І пробули там 7 днів. Щасливо хлопців вивів з позиції, неушкоджені, без поранень. Все було добре.
7 днів – немаленький срок перебування на позиції під тиском окупантів. А опишіть момент, коли до вас і ваших бійців ось впритул наблизились окупанти. Що відчуваєте взагалі фізично і психологічно у такі моменти?
Це було на Вовчанську, на околицях Вовчанська.
Угу.
На нас вийшли три військові з Російської Федерації.
Угу.
Я побачив форму не нашу, червоні ленточки на руках, і так якось мені кинулось в очі їхні лиця, я побачив там темряву. І спустив на курок, мої хлопці мене, бійці, підтримали. Ми не допустили прориву.
Угу.
І під час цього бою, на жаль, отримав поранення, але я на нього не звертав сильної уваги, бо адреналін перемагає. Перемагає біль, перемагає все.
Ага. А як вдавалося зберегти ось холодну голову в умовах безперервного тиску ворога, втоми, ще ось поранення, накриває адреналін? Що взагалі відбувається, як віддавали собі взагалі розуміння того, що зараз відбувається?
Так, зберегти холодну голову, розум – це досить важко, але можливо.
Угу.
Головне опанувати свій страх, втому і обернути її на відчуття недопускання ворога, довіряти своє життя побратиму, і він буде довіряти мені своє життя. І разом ми це витримаємо.
А коли ось куля потрапила у вашу руку, якою була перша думка? Ну це ж неможливо не відчути, це ж неможливо на це не звернути уваги. А що тоді промайнуло в голові?
Ну, коли куля потрапила мені в праву руку, найперше я відчув невеликий опік, але, як мене знають у підрозділі, я лівша, і я користуюсь тільки лівою рукою.
Угу.
Правою я тільки підтримую автомат. І це не було сильної проблеми для мене вести бій, бороняти нас.
Але Ведення бою у такому стані. Не кожен зможе фактично одною рукою вести прицільний вогонь за К-47 по ворогу. Розкажіть чесно, що тоді тримало? Це був ось той підвищений адреналін, чи це ось страх за побратимів, гнів на ворога?
Звичайно, страх за побратимів в таких випадках мені були в нас там такі, знаєте, тактичні перекури, ми їх називали.
Угу.
Коли в нас не було бою, мені в цьому допомагала любов жінки і сина в моєму серці. Ми разом несемо цей бій з ротації в ротацію.
Багато хлопців кажуть, що найускрутніші моменти – підтримка рідних, пам'ять про рідних і ці спогади, які несеш у серці, зігрівають у найскрутніші моменти.
Так.
Як тоді відбувалася ваша евакуація, ви або вихід з позиції? Хто приймав рішення про відхід, хто вас прикривав? Чим ця вся історія завершилась?
Найперше, що пам'ятаю, ми відступили до позицій нашого першого зама по команді нашого командира Бекара, позивний в нього.
Угу.
Прекрасний керівник, ми його поважаємо і любимо, і за ним ми готові йти до кінця. Ми відтягували на себе ворожий вогонь, щоб не допустити оперативного оточення наших хлопців, щоб не змогли переміститися на інакші позиції у Вовчанську і тримати оборону, оборонний бій.
Угу.
І протягом 7 годин, та, мабуть, 7 годин мене евакуювали із Вовчанська
Угу.
з перемотаною рукою. <laughs>
Зараз ви про це так дуже усміхнено розповідаєте, але
Так, це вже історія.
історія болюча, адже після поранення вам і досі не вдалося повністю відновитись. Як це змінило ваше ставлення до служби, до ризику, до власного тіла все ж таки?
Насправді поранення мені й досі не вдалося перебороти на 100%, але це не є проблемою для мене, бо я вірю у себе і в нашу перемогу.
Угу.
Надалі роблю разом із побратимами все, що від нас залежить.
Вашу б мотивацію та енергію багатьом людям, то ми б тільки ще раз підтвердили статус нездоланної нації. Ви майже рік виконували логістичні завдання на фронті. Як сприйняли себе ось в цій новій ролі, що відрізняється вже від прямого бою?
Так, насправді підвозити БК насамперед це набагато легше, но не у всіх випадках.
Угу.
Ми всі робимо на фронті кожен свою роботу. Якщо би мені не передали БК, я би його не передав далі, і там би наші хлопці на передовій не мали би доброго прикриття від ворога, не могли б відбитися.
Угу.
Але, слава Богу, у нас все добре із логістикою, і ми стараємось це робити на всі 100 і навіть більше відсотків.
Ворогу не порушити наші логістичні шляхи, шляхи постачання, як правильно кажуть. Взагалі, коли дивитесь зараз на свій шлях з 2013 до 2015, що відчуваєте найбільше? Гордість, втому, гнів і надію?
Мабуть, гордість, як би мовити, тому що я воюю за те, що війна не торкнулася мого сина, якому 11 років, і буду воювати до кінця.
Угу. Будемо сподіватися, що на наше молодше покоління буде жити все ж таки у мирній Україні. Яку б одну пораду ви б хотіли передати молодим хлопцям, дівчатам, бійцям, які тільки-но долучаються до лав прикордонної служби?
Звичайно. Молодим бійцям я би хотів побажати терпіння, незламності і чуть-чуть удачі.
Угу.
І все у нас буде добре. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава, разом до перемоги. Ну і гарне побажання, гарна порада. Трошки вдачі нікому з нас не завадить. Його історія – це приклад відданості та справжнього лідерства. Штаб-сержант Богдан Батлюк не шукав легких шляхів, завжди був попереду, щоб захистити своїх і зберегти життя побратимів. Ми вдячні йому та всім захисникам, які стоять на варті нашої держави. Це була програма «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Почуємось у наступних випусках.